Слава Ісусу Христу! Хай всемилостивий Господь Бог благословить наших воїнів, укріпить їх у боротьбі проти ворога, захистить їх від кулі ворожої, від всякої небезпеки, яка є на війні. Також Божих рясних благословень всім підписникам каналу, всім тим, що разом єднаються в молитві, жертводавцям, спонсорам. Хай Господь Бог стократно примножить ваші добрі давання. Господь Бог робить чудеса, вірю в ту нашу спільну молитву, бо тільки недавно той випадок згадував вам у відео, що воїн попав в таку небезпеку, дрон пролетів у нього під ногами, і він чудом залишився живий. Були поранення, але, слава Богу, такі, що восстановився порівняно досить швидко. Господь Бог поставив його на ноги. І знов таке засвідчення від воїна. Заїжджав до мене подякувати за молитву, тому дякую вам також, що ви єднаєтеся зо мною в молитві, бо велика є сила, коли багато людей у молитві єднаються, що ви молитеся за наших воїнів. Чудо сталося, 4 дрони біля автомобіля ударили, в якому він їхав з побратимом. На них навіть немає подряпини. Автомобіль повністю розбитий. Як він каже, сверлом скрутило автомобіль. Руль він відломав грудьми своїми. Звичайно, що якби там не було бронежилету, певно би було дуже сумна історія, бо той руль би міг бути навіть у грудях, а переломи були би страшні. А так, оскільки бронеплита прийняла удар на себе і пішло по загальній площі, то, слава Богу, тільки руль автомобіля був відломаний, бо він був за кермом. А слава Богу, вони з побратимом ніяких ушкоджень не отримали. Молімося, продовжуємо нашу молитву, просимо ласки Божої. Кажу, бажано, аби ми навіть собі мали час молитви, 9 година вечора, так як я і раніше казав, не знаю, хто продовжує так завжди. Хоча б «Отче наш», «Богородице Діво, радуйся», можна молитву «Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його». А також є можливість тепер в додатку, наприклад, «Моя церква», є молитви за воїнів, можна молитви прочитати. А ще найкраща молитва, коли Дух Святий молиться в нас, коли Господь Бог нас надихає на молитву, і ми підносимо ту молитву в дусі. Оце найкраща молитва, але, знаєте, Господь є нам помічник у тому, і святі отці нам передали багато молитов, якщо ми не маємо такого піднесення духу, десь нам є помічна молитва та з молитовника, молімося і так. Люба молитва є добра, пильнуймо і молімося, щоб нам уникнути всього того, що має статися перед приходом Сина Людського. Завжди нагадую ті слова. Сьогодні от розглянемо четверту печатку Апокаліпсису, так як ми розглядаємо книгу Об'явлення. Я там оглядово трошки забіг уперед, але бачу, що багато є запитань, хочуть більш детального такого викладу. Я навіть не можу сказати пояснення, бо тому що пояснення один Господь Бог істину знає до кінця. А десь частково Господь мені дає пізнати. Саме головне, що ми дивимося, бо я перечитую святих отців Писання, як вони мали бачення і толкування на книги, на розділи Апокаліпсису, на книгу Апокаліпсис. Ну і стараюся подати це вам. Ви даєте мені гарні коментарі, бо тому що поганих <laughs> коментарів нема, вони всі гарні. Бо десь мене заставляють думати, навіть якщо вони є такі, може, десь, які агресивно, може, налаштовані, <clears throat> чи як, але то не має значення. Господь Бог всіх нас єднає в своїй любові, бо дійсно отут повинно діяти в повноті. Любіть ворогів ваших. Той, хто є ваш противник, хто він навіть не раз вам дає зріз, тому треба любити ворогів. Питання не говориться про вбивцю, бо деколи перед вбивцею вибору нема. Коли вже вбивця пхає в тебе ніж, або стоїть перед тобою зброєю і от-от одна вистрілить, тут вже як Господь Бог управить. Благословить Господь Бог тобі справитися з вбивцем, і слава Богу. Не зможеш, ну, значить, така воля Божа була. Тут таке, знаєте, десь треба і готовити себе. Бачимо, що такий час непевний, десь мусимо мати мужчини, воїни, мусимо мати фізичну підготовку, відповідно, себе трошки по формі тримати. Ну, але то вже, знаєте, деколи здоров'я не всіх одинакове. Хай Господь Бог благословляє, хай Господь Бог нас укріплює. Шостий розділ Об'явлення Івана Богослова, сьомий вірш. А коли він четверту печатку розкрив, Я четверту тварину почув, що казала: підійди. І я глянув, і ось кінь чалий, а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть. За ним же слідом ішов ад, і дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем, і голодом, і мором, і земними звірами. От відкриття четвертої печатки показує нам, які біди далі продовжують йти у світ. Це поява блідого коня, або, як у перекладі Огієнка, чалого. Це вершник на ньому, ім'я йому смерть. За ним же слідом ішов ад. Бачимо, така пара відповідна. І влада їм була дана на четвертій частині землі забивати мечем, вогнем, мором, земними звірами, голодом. От такі маємо невтішні для нас події. Але чи вони взагалі абсолютно невтішні? <laughs> Невтішні в тому, що це відбудеться. Втішні в тому, <clears throat> що Господь Бог <clears throat> запечатує нас печаткою. Я там наперед розглянув попечатання Божих рабів, 7 розділ, бо декотрі люди кажуть, але це страшно. Страшно, що робити? Так, звичайно, страшно. Але Господь Бог дає нам обітницю, що ті, що Його, ті, що запечатані печаткою Божою, ті будуть збережені в час цих усіх лих. Бо тільки порахувати, влада дана на четвертій частині землі вбивати мечем, тобто війна, бо зараз на мечах війни як такої немає. Звичайно, десь випадки є і холодна зброя йде в хід. Але якраз тут розуміється, що скільки народу загине. Якщо так по тих підрахунках, що зараз біля 8 мільярдів населення на землі, я не буду вникати в то, я то обчислення не робив, але так нам подається. <coughs> Отак, біля 8 мільярдів населення, то четверта частина – це 2 мільярди загине при відкритті четвертої печатки. Це велика кількість людей. Господь обіцяє нам, що своїх Він збереже. Десь ще детальніше, бо багато питаються, що таке печатка Божа. От перечитайте собі Ефесян, Перший розділ з 3 по 14 вірш, можна і більше прочитати, але там конкретно отримаєте відповідь, <laughs> що з того часу, як ми увірували, ми стали запечатані Духом Святим. От через віру в Ісуса Христа ми отримуємо запечатання Духом Святим, отримуємо печатку Божу. Ну і там, якщо ще далі наперед забігти, тут ми побачимо от 14 розділ. «І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 144 тисячі, що мають ім'я Його, ім'я Ісуса Христа, Агнець Божий Ісус Христос, і ім'я Отця Його написано на їхніх чолах». От ті, що запечатані через віру в Ісуса Христа, Ісус, Єгошуа, Єгова Спаситель, Яхве Спаситель, бо є версія читання імені Божого як Єгова, як Яхве, тому що в древньоарамейській мові там були тільки приголосні букви, огласовка як така загубилася, бо мова стала, як ми кажемо, мертва. На ній довший час не говорили. І вже голосні букви хто як там проставить. Хтось схильний до читання Яхве, хтось схильний до читання Єгова. А ім'я Ісус несе в собі ім'я Бога Отця і ім'я того, що Він є Спаситель, прийшов спасти нас. Єгова Спаситель, Єгошуа. От відповідь, що там буде на чолах. Ну, мається на увазі в розумі, навіть тому от святі отці нам дають ту творити молитву в думці. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Я більше практикую «помилуй нас грішних», бо тому що треба молитися за всіх людей. От. Тому хай Господь Бог благословляє. Ця молитва повинна нам цілий час литися з серця. Ми не повинні перескакувати, бо хто входить через двері, той отримує спасіння, а не де-інде. Тобто не треба перелазити через паркан, треба завжди довіряти своє навіть молитовне подвижництво в руки Божі, як Ти, Господи, благословиш, скільки Ти, Господи, благословиш, щоб Господь Бог був нам добрим керівником, учителем, бо єдиний у нас Отець, єдиний у нас Учитель, єдиний у нас наставник – це Господь Ісус Христос. Також, якщо є Боже благословіння, якщо є у вас можливість мати духівника, який ви маєте такі з ним спільні як то кажеться, духовні єднання, маєте спільну ту єдність, бачите, що людина, яка дійсно вам дає підказку як від Бога, а не заради своїх інтересів, знаєте, щоб прив'язати вас до себе, бо тому що не будьте рабами людей. Завжди пам'ятайте це. Будьте віддані тільки одному Ісусу Христу, тільки Йому. Бо часто люди кажуть, я не раб Божий, ну як ти не раб Божий, то ти будеш рабом кого завгодно, бо тому що людина є дуже слабка і знайдуться певні сили, які вас обов'язково візьмуть у рабство, якщо ви не будете запечатані печаткою Божою і не будете тими, які визнають Ісуса Христа як свого Господа, як свого Володаря, як свого захисника, свого Спасителя. Тому це для нас дуже важливо, це є для нас спасінням, це є для нас захистом. Відкриття четвертої печатки, вершник, смерть і ад іде слідом, дуже, так скажем, є страшно для нас, але з другої сторони, Господь то охоронець життя мого, кого буду лякатися, Господь то захисник життя мого, кого буду страхатися. Хай Боже благословіння пробуває над вами, хай Господь Бог дарує свій захист, своє благословення. Є ще час, є можливість бачити, печатка Божа є нашим спасінням. Ефесян, перший розділ послання апостола Павла. Читаємо, перечитуємо з того часу, як ви увірували, ви стали запечатані Духом Святим. Можна навіть і перечитати ще ці слова. Після послання до Галатів маємо послання Ефесян, перший розділ, третій вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі, зауважте, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним. Що нам може бути страшне, якщо ми у Христі? Ми маємо всяке благословення духовне у небесах. Життя наше на небесах, звідки чекаємо і Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І далі ми там читаємо текст, щоб ми розуміли, що тут говориться про Ісуса Христа, благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, у ньому і ви, як почули, от почули Слово Боже, Як почули були слово істини, Євангелію, спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Які благословенні слова, дякувати Господові. Я не знаю, якщо вони не говорять до вашого серця, моліться, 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 просіть ласки Божої, щоб Господь Бог відкривав це, щоб давав це розуміти. Я коли перечитую ці слова, розумієте, мене та благодать Божа наповняє, каже, груди від радості розпирає, яка велика Божа любов до нас, яке велике благословіння, що слава Богу, що я прийняв Євангеліє, я, коли почув Слово Боже, я увірував в Господа і Спасителя Ісуса Христа, і Господь каже, що коли я увірував в Слово Євангеліє, я запечатаний Духом Святим. Хай то Боже благословіння буде також доступне для кожного з вас, бо якщо ви увірували, прийняли Слово Євангельське, Господь нас запечатав Святим Духом. Дякувати Господеві за все, благословень Божих. Амінь. Слава Ісусу Христу!